Вітаю, друзі, на каналі. У нас вівторок, перше квітня. Дуже хороша погодка. Ми вигнали козочок із Олею. Зараз пасемо. Ось показую. Тут таке роздолля їм. Погода дуже хороша. Ми, правда, одягнулися, бо вітерець тут то зранку і роса. А так, слава Богу, погодка хороша. Оце вони напасаються добре. І до вечора тихенько сидять. Пасемо десь години дві, е, ну, до трьох годин отак. Зараз травичка сочна. І ввечері ще раз виганяємо. У нас немає зараз стада ще, але надіюся, що буде. Буде тоді легше.
Мама,
Що, Оля?
а Вика приемна.
Ні.
Да, Вика в детдоме сейчас.
Я відео знімаю.
Первым целям.
Ага. Олег може сам пасти козочок, а я сама не можу, бо вони такі прудкі, буває, десь повернуті. Зараз цвітуть сади, там люди посадили садки, то не вмітила, вони вже десь туди біжать, щоб не наробили нічого. Біди ніякої, то треба їх навертати. А так, то, слава Богу, є де пасти. Там, правда, далі, далі де стовп, великий, там, де стовп стоїть за ним, там посіяна люцерна. Ми до того місця доходимо і назад. А це все тут, все травичка. Тут є де пасти. Отак звідси і тут. Тут колись була річечка, її перекрили десь там. Ну, вона тече з родничков. Весною, коли сніжок розтає, то вона тече, а так перекривають її, поливають щось там собі люди. У нас е, осталися чотири козочки, які мають окотитися. Так уже майже всі. І маємо дві такі, що дають молока по сто грам, ті, що мали викидень. Але ми їх роздоюємо, слава Богу, десь сто, навіть двісті, Бель дає двісті. І ми тим молочком годуємо козенят. Перевели їх на пляшечку. У нас майже всі п'ють пляшечку, крім оцих маленьких. Було важко перевчити на пляшку. А з мисочки взагалі не хотіли.
Але ми так їх відокремили на ніч, вони проголодалися і вранці пропонували їм пляшку з молоком. І я помітила так, що чим менше козеня за віком, тим легше його привчити. Навіть у нас є козлик у Марти, самий такий маленький. І він з братиком. Братика ми поміняли на козочку. І він з братиком, це удвох. Так добре пили. З пляшечки. Вдень ще маму підпивають. А вранці ми завжди давали їм пляшку. То тепер я бачу, що йому не вистачає навіть того молока, що мама дає. То ми його і підгодовуємо, ще і в обід даю йому двісті грам, і ввечері. Вон Оля з ним там грається, не знаю, видно вам чи ні. Вирішили залишити все-таки собі козлика. Дуже хороша молочна порода з Мартиної лінії. Він у нас ламанча получився, без рог, маленькі вушка. То буде надалі заміна барону. Ну і, і будемо дивитися так, щоб він не покривав своїх сестер, родичів своїх. Будемо якось відділяти. У нас є чужі, зовсім чужі. Що, барон, балується, да? Де лозина твоя? Ти йому лозину показуй. Барон ці дні був закритий. Ми його так, коли кожного дня випускаємо, то він... Оля, не, не треба так робити. <clears throat> То він, коли ситий, не дуже пасеться. А це ці дні був закритий на сухому, то добре пасе. Це не ганяй. Оля, Оля, не треба цього робити, не треба. Стань, стань туди, Оль, стань з тієї сторони, щоб вони не йшли. Там дереза у нас росте, і вони на дерезу зайшли. В дерезі дуже висока травичка, більша, ніж тут. І вони там пасуться зараз. Оля, Оль, ще далі стань. Далі стань, щоб вони не йшли. У нас зараз канікули, тому е, Оля дома цей тиждень буде допомагати. Вона любить козенят, вже пробує доїти. Багато разів помагала вже нам доїти.
Е, хочу розказати ще історію про козочку. Отут у нас є така маленька-маленька. Ми її, е, її забронювали, її мали вже купувати. Ми її назвали Білосніжка. Е, і вийшла неприємна історія з нею, верніше з тими людьми, які хотіли купляти. Люди, мабуть, не дуже мають досвіду. І я почала розпитувати, як, що до чого, чим вони планують годувати далі. Ми домовилися, що місяць до місяця ми годуємо молочком, тому що ми колемо уколи, що п'ятнадцять днів не можна молоко. Ну і так до місяця ми пропонували, що будемо годувати, а потім вони можуть забрати. Ну, за символічну таку плату. Молоко дорожче стоїть, ніж. Коротше, вже домовилися, вже вони согласні були. Ну, якби я довіряю людям, але все-таки, так як і ми купували колись барона, жасмінку, козочок наших, то нам місячних коз, оцих породистих, продали за тисячу гривень, і ми давали аванс. Треба було внести аванс там, за, за нас внесли, бо це було далеченько від нас. Ну і я сказала їм, вносьте аванс, я буду місяць вам годувати. І вони почали крутити. Потім я їм сама вже написала, питаю, кажу, ну що, ви будете брати чи ні, щоб ми знали, що робити. Може, комусь запропонуємо, може, хтось захоче. Ну і е, вияснилося, що е, люди не, не дуже розположені були, видно, купити, або хочуть купити задешево і мати хорошу козу. Ось вона маленька дівчинка. Питаю, чим ви будете годувати після місяця? А вони кажуть, ви корміть місяць і потім ми у вас заберемо її. Ну я ж допитуюся, чим ви будете її кормити? А вони кажуть, у нас кози, кози ще не покотилися, тому молока у нас нема, чим же ж ми будемо їх кормити? А я питаю, а що ви, ну, як ви плануєте, оце що, місяць і все, далі на траву переводить козеня чи як? Е, ну, типу, да, планують на траву переводити. Я кажу, ні, так не можна. Воно ослабне козенятко. Козеньові чотири місяці це треба молоко, а то й до шести ми годуємо, потім уже раз у день тільки і шість місяців. Ну, коротше, договорилися до того. Оля, Оля, не жени їх сильно, хай та, отут вони будуть. Договорилися до того, що вони сказали, що вже брати не будуть, бо їм вигідніше козу готову вже купити.
Ну, коротше, ми до неї вже звикли. Я її поступово на пляшечку е, приучую. І вирішили залишити собі таку маленьку білосніжку. А вона хитра така, має дві мами. Такий самий був козлик у ромашки, і вона підсмактує іноді ромашку. Вон білосніжка біленька. Де ти там?
Да, мамі.
Ось вона, коло мами. Сама-сама маленька. Ось вона, вже в неї ошейник є.
Ну, тільки неділя. Или даже дві.
Ми тих, кому собі лишаємо, ми ошейники вже надіваємо. О, а де ошейник у Дани? Загубила десь, да?
Ні, да.
А, то я не помітила.
У всіх вензельких є ошейник.
У всіх, да, є.
І вже клинки полетіли.
Коротше, я сказала так, що я не, не, в мене немає цілі гроші там заробити на цих козах чи на цих козенятах. Я хочу, якщо продати, то щоб люди мали користь. Але ж не так, щоб потім то козенятко почало боліти від нехватки молока, і потім були проблеми, і нас потім паскудили, що ми не таке козеня продали чи що. Вона гарненька занинська козочка буде. Її мама молочна, її бабуся була молочна, прабабуся красавиця теж молочна. І
І бабушка тут Зорян.
да, бабушка Зорянка, прабабуся красавиця. Лінія теж дуже хороша, тому